Все залежить від Бога, в тому числі перемога у війні. Бог – це благословення. Все найкраще на землі приходить від Нього. Але часто, чим більше блага у людей, тим менше у них стає часу на Бога, страху і поваги до Нього. А страх Господній – це початок мудрості. Люди позбавляються мізків і викидають Господа з життя. Але коли ми витісняємо Його, разом з Ним йде благо, яке було. Замість цього приходить голод, війни, лукавство, лжерелігія, поклоніння людям, смерть і пекло. Хто в цьому винен? Сама людина. Бог попередив про це в Біблії. Що робити, щоб усе відновити? Потрібно визнавати свої гріхи, здійснити глибоке покаяння і повернутися до Бога. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.